Слушай море, слушай радио.
Доброго дня! З вами Наталія Забродська у програмі онлайн-подій у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, котра відбувається за інформаційної підтримки громадського простору та телекомпанії «Моріон» у місті Євпаторії, а також у партнерстві з більш ніж тридцятьма громадськими організаціями України. Сьогодні у нас особливий день весни, Міжнародний жіночий день і, відповідно, особлива тема програми «Бути жінкою». Про весну, прекрасну і сильну половину людства, а також про жінку і цей міжнародний, у цей міжнародний день поговоримо сьогодні в програмі. Хочу представити гостей нашого ефіру. Це наша чарівна Анна Кохан, незмінний випусковий редактор програми онлайн-подій у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа місто Євпаторія. Аня.
Здравствуйте.
Юлія Гончар, надзвичайно творча і водночас ділова письменниця і науковець.
Дуже дякую, добрий день.
А також у нас сьогодні сильну половину людства представляють Микола Колодяжний, креативний директор громадської організації «Укрпростір»,
Всім привіт.
та Руслан Синельников, президент Українського незалежного фонду інноваційного розвитку.
Вітаю вас, друзі.
Перш за все, хочу привітати всіх жінок з, з цим святом і побажати реалізації себе як жінки у всіх проявах. І в мене таке запитання до нашої гості Юлії Гончар. Скажіть, будь ласка, Юля, що для вас означає бути жінкою у сучасному світі?
Дуже дякую за запитання. Насправді я не знаю на нього відповіді, бо це те питання, на яке я весь час намагаюся цю відповідь знайти. Ну, мені видається, що сучасне суспільство ставить дуже багато вимог до жінки. Це і громадські вимоги, і родинні якісь вимоги, і кар'єрне зростання, і з екранів телевізорів розповідають, якою має бути сучасна жінка, і дуже важко, дуже важко визначитися і легко загубитися в цьому всьому. І я думаю, що сучасна жінка, як і будь-яка людина, повинна залишатися собою, зберегти в собі щось первинне, своє, не втратити його протягом життя, зберегти якусь любов свою внутрішню і дарувати її іншим, а також завжди залишати час для творчості, творити кожен, кожного, кожного дня.
О, дякую, Юлія, за такі прекрасні слова. Микола, скажіть, а на вашу думку, якою має бути сучасна жінка?
А ви знаєте, я ось про це зараз подумав і зрозумів, що наше суспільство, воно висуває а, до жінок а, якісь подвійні та абсолютно протилежні а, вимоги. Якщо так подумати, ми хочемо, щоб жінка одночасно була і жіночою, і сильною, щоб вона була і суспільно активною, і знаходила час для сім'ї, для дітей, для чоловіка і так далі. І дивно не те, що ми маємо ось такі зовсім протилежні вимоги, а те, що багато жінок, багатьом жінкам вдається цим вимогам наслідувати. А як це їм вдається, для мене це велика загадка, так само, як і жінка взагалі, на мій погляд, є великою загадкою як створіння і, до речі, як доказ того, що життя на землі має позаземне походження, бо жінка, на моє глибоке переконання, то є позаземне створіння. Ну, а що стосується сучасної жінки, то вона, перше за все, на мій погляд, повинна бути чесною перед самою собою. І е, займатися тим або в професійному, або в особистому плані, що вона вважає за потрібне. Не те, що вважає суспільство, не те, що вважають рідні, там, що вони хотіли б від неї бачити, а те, де вона себе відчуває комфортно, де вона відчуває те, що вона реалізується на всі сто відсотків, як жінка, як людина, як професіонал в будь-якому сенсі.
Дякую, Миколо. Руслане, скажіть, а якою, на ваш погляд, має бути сучасна жінка?
В першу чергу вона повинна бути жіночісною. Вже давно відомо і описано, скажімо так, давним-давно про те, що жінка повинна мати шістдесят чотири жіночих якості.
Ого!
Вони, вони відомі, вони відомі, вони виховувалися в старовину, а зараз ми про них не те, що забули, а навіть не згадуємо.
<laughs> Немало так.
Крім того, потрібно говорити про те, що жінка в першу чергу, тут от Микола згадав про неземні створіння, так?
Угу.
Насправді всі ми, всі ми створіння в першу чергу духовні, а, ну, скажімо так, наші матеріальні бажання втілюються в нашому матеріальному тілі. Тому, коли ми говоримо про те, якою повинна бути жінка, в першу чергу вона повинна бути енергією, вона повинна бути натхненням, вона повинна бути е, тою, що реалізує, взагалі втілює е, все матеріальне в цьому світі. Тобто вона повинна підтримувати, вона повинна надихати, вона повинна матеріалізувати. Таким чином жінка народжує дітей.
Угу. Зрозуміло, надзвичайно, надзвичайно. Скажіть, будь ласка, що би ви побажали жінкам в цей день?
До всіх питання?
Хто хоче, може відповісти.
В першу чергу будьте жінками, а все решта прикладеться.
Микола?
Е, якщо так абстрагуватися від таких банальних традиційних побажань, я перепрошую, то хотілося б побажати поваги, перш за все, і з боку самих себе в тому числі, щоб жінки не екстраполювали ставлення до себе, власне, через ставлення там оточуючих, в тому числі чоловіків, щоб вони відчували себе самодостатніми і поважали себе через те, що вони самі в собі вважають найкращим. Мабуть, так.
Дякую дуже, Микола, Юля, що би ти хотіла нам, жінкам, побажати.
А я би хотіла побажати нам, жінкам, любові, натхнення, творчості, щоб цей день, восьмого березня, який став для нас нагодою поговорити про жінок, він не перетворювався на букети квітів або там про-, просто якісь банальні слова, щоб жінки цінували самі себе щодня, любили, поважали себе щодня. Ну, щоб нам завжди вистачало часу говорити про жінок, чути жінок, відчувати себе жінками, як сьогодні.
Дякую всім гостям цієї чудової програми за такі прекрасні надзвичайні слова. Отже, ми підсум... можу підсумувати, що для жінки дуже важливий чоловік, а для чоловіка дуже важлива жінка. Отож, цінуймо один одного, кохаймо один одного, поважаємо один одного. А з вами була Наталія Забродська у програмі «Онлайн-події третього сектору Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, котра відбувається за інформаційної підтримки громадського простору та телекомпанії «Моріон» місті Євпаторії у партнерстві з більш ніж тридцятьма громадськими організаціями України.
Дякую, Наталю. Дякую, що ви оголосили наших інформаційних партнерів, це справді дуже важливо. А якщо можна, ще хвилиночку, я б хотіла послухати, послухати ті шістдесят чотири якості, або хоча б деякі з них, про які говорив Руслан, бо я насправді вперше це почула. Я знаю, що у нас є кілька хвилин. Руслане, поділитеся з нами?
Друзі, обов'язково єдине, що це займе справді довший час. Я їх, мабуть, викладу десь на сайті або на соціальних мережах, тому що якщо це питання зацікавило наших слухачів і учасників передачі, то це насправді питання для більш довгого дослідження, для того, щоб ми справді, скажімо так, не упустили той момент, коли ми про це вперше почули і насправді докопалися до, до глибини давніх знань.
А хоча б кілька основних, я так розумію, що там немає таких вимог бути дев'яносто шістдесят дев'яносто або наносити макіяж щодня, та чи колір очей.
Колір очей.
Ви розумієте, що оці всі параметри чи якісь кольори, це все справді наносне, і воно виникло тільки десь так в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті, а до цього люди навіть не задумувалися про, наприклад, гармонію свого тіла. Бо, як відомо, є таке поняття, як золоте е, січення, да, січення російською мовою, і воно присутнє в усіх гармонійних формах. Про це знали, наприклад, Леонардо да Вінчі, да, і багато інших художників, всі цим користувалися, а тільки зараз вирішили, що дев'яносто шістдесят дев'яносто.
Дякую, дякую, Руслане. Тоді ми будемо чекати на вашу обіцянку, викладайте в соцмережах. Наталя, вам слово.
І ми будемо, і ми будемо шукати і досліджувати ці якості.
Добре.
Слушай море. Слушай радио.